Доброго вечора. Дивіться, викинув був відео, там не просили, як я виставляю циліндр. А почали задавати питання, чому цей циліндр спереді, а не ззаді. Що він йде не від осі. Е, якби є, є декілька причин. Перша причина — це фінансова. Дивіться, зараз, щоб його від осі зробити, тут треба поробити нормальні розпорки до цієї осі. А нормальні розпорки — це, грубо говоря, хоча б три штуки, якщо їх зробити, це три метри труби. три метри труби, труба в районі триста гривень. От, грубо говоря, цей прицеп подорожчав на тисячу гривень. А так цей кусочок в мене лишається з обрізки. Я його сюди уварив. Мені так дешевше і мені так проще. Ще, дивіться, постійно вони в мене, ці прицепи, різні. Різні ося. Зараз балка. Слідуючий має бути, обговорили, що він буде на мостове. Тобто, якщо буде там мост, зараз вокруг тої, ну, коло того редуктора так само обтанцьовувати там все щось. Це кожен раз щось придумувати. А так, я собі постійно знаю, що мені, скільки матеріалів мені треба. То, що кажуть, що його тут прогне. Дивіться, труба сто на п'ятдесят четверка. Дві штуки їх. Балка ця, вона має дев'ять, щось там на шість з половиною чи на сім. І стінка в неї там десь п'ятерка, а може навіть четверка. Ну, мені здається, що там п'ятерка. І якщо циліндр прогне оську і стануть у вас колеса в другий бік, то я думаю, то буде більше проблем, чим якщо він прогне отут раму. Але дивіться, якщо прицеп розрахований на тих дві-дві з половиною тони, то він їх виверне. А якщо ви вже його плануєте перегрузити, ну то це вже ваші проблеми. Але навіть якщо ви плануєте його пере, ну, перегрузити, можна під цю трубку підставити пеньок, підняти сіргою дишель, підставити пеньок і розгрузити нормально. Але я думаю, що в такому варіанті, якщо в ньому там вже буде перегруз, то скоріше воно прогне отут зад. Виворот, да, виворот, із-за того виходить, що циліндр тут, виворот менший в нього. Якщо ставити від осі, це, е, получається, виворот буде більший. Але якщо тут не виходить в мене з площадкою, то коли ставиться від осі, там не вистачає ходу нижньої площадки.
Такі то справи. Але хто пише коменти, той, хто щось робив, то дуже приємно. Хе.